Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами пункт вісім правил дорожнього руху, який називається Регулювання дорожнього руху. Пункт вісім один. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальниками. Пункт вісім два. Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою і можуть бути постійними, тимчасовими та із змінною інформацією. Тимчасові дорожні знаки розміщуються на переносних пристроях, дорожньому обладнанні або закріплюються на щиті з фоном жовтого кольору і мають перевагу перед постійними дорожніми знаками. Пункт вісім два один. Дорожні знаки застосовуються відповідно до цих правил і повинні відповідати вимогам національного стандарту. Дорожні знаки повинні розміщуватися таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби. При цьому дорожні знаки не повинні бути закриті повністю або частково від учасників дорожнього руху будь-якими перешкодами. Дорожні знаки повинні бути видимими на відстані не менше як сто метрів за напрямком руху та розміщеними не вище шести метрів над рівнем проїзної частини. Дорожні знаки встановлюються обабіч дороги на тому її боці, що відповідає напрямку руху. Для поліпшення сприйняття дорожніх знаків вони можуть бути розміщені над проїзною частиною. Якщо дорога має більше ніж одну смугу для руху в одному напрямку, встановлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділювальній смузі над проїзною частиною або на протилежному боці дороги, у разі, коли для руху в зустрічному напрямку є не більше ніж дві смуги. Дорожні знаки розміщуються таким чином, щоб інформацію, яку вони передають, могли сприйняти саме ті учасники руху, для яких вона призначена. Пункт вісім три. Сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. Водії та пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Пункт вісім чотири. Дорожні знаки поділяються на групи. Підпункт А. Попереджувальні знаки. Інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вжити заходів для безпечного проїзду. Підпункт Б. Знаки пріоритету. Встановлюють черговість проїзду перехресть, перехрещень, проїзних частин або вузьких ділянок дороги.
Підпункт В. Заборонні знаки запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Підпункт Г. Наказові знаки показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким категоріям учасників руху по проїзній частині чи окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Підпункт Г. Інформаційно-вказівні знаки запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила. Підпункт Д. Знаки сервісу інформують учасників дорожнього руху про розташування об'єктів обслуговування. Підпункт Е. Таблички до дорожніх знаків уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Пункт вісім п'ять. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну і використовується окремо або разом з дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. Пункт вісім п'ять один. Горизонтальна дорожня розмітка встановлює певний режим і порядок руху. Наноситься на проїзній частині або поверх бордюру у вигляді ліній, стрілок, написів, символів, фарбою чи іншими матеріалами відповідного кольору згідно з пунктом один розділу тридцять чотири цих правил. Пункт вісім п'ять два. Вертикальна розмітка у вигляді смуг білого і чорного, червоного і білого та жовтого і червоного кольорів на дорожніх спорудах та елементах обладнання доріг призначена для зорового орієнтування. Дорожня розмітка застосовується відповідно до цих правил і повинна відповідати вимогам національного стандарту. Дорожня розмітка повинна бути видимою учасникам дорожнього руху як у світлу, так і в темну пору доби, на відстані, що забезпечує безпеку руху. На ділянках доріг, на яких є труднощі для видимості учасників дорожнього руху, дорожньої розмітки, сніг, бруд тощо, або дорожня розмітка не може бути відновленою, встановлюються відповідні за змістом дорожні знаки. Пункт вісім шість. Дорожнє обладнання застосовується як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. До нього належать: підпункт А. Огородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг. Підпункт Б. Попереджувальні світлові круглі тумби, що встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки. Підпункт В.
Напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості, позначаються вертикальною розміткою і повинні бути обладнані світлоповертачами праворуч червоного кольору, ліворуч білого. Підпункт Г. Опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіїв транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядовістю. Підпункт Г. Дорожнє огородження на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянках доріг. Підпункт Д. Пішохідні огородження в небезпечних для переходу проїзної частини місцях. Підпункт Е. Вставки розмічувальні дорожні для поліпшення зорового орієнтування водіїв на проїзній частині. Підпункт Е. Пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів. Підпункт Ж. Шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг. Пункт вісім сім. Світлофори, призначені для регулювання руху транспортних засобів і пішоходів, мають світлові сигнали зеленого, жовтого, червоного і біломісячного кольорів, які розташовані вертикально чи горизонтально. Сигнали світлофора можуть бути з нанесеною суцільною чи контурною стрілкою, із силуетом пішохода або ікс-подібні. На рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів може встановлюватися табличка білого кольору із нанесеною на ній стрілкою зеленого кольору. Пункт вісім сім один. У світлофорах з вертикальним розташуванням сигналів сигнал червоного кольору зверху, зеленого знизу, а з горизонтальним – червоного ліворуч, зеленого праворуч. Пункт вісім сім два. Світлофори з вертикальним розташуванням сигналів можуть мати одну або дві додаткові секції з сигналами у вигляді зеленої стрілки, що розташовуються на рівні сигналу зеленого кольору. Пункт вісім сім три. Сигнали світлофора мають такі значення. Підпункт А. Зелений дозволяє рух. Підпункт Б. Зелений у вигляді стрілки на чорному фоні дозволяє рух у зазначеному напрямку. Таке саме значення має сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції світлофора. Сигнал у вигляді стрілки, що дозволяє поворот ліворуч, дозволяє розворот, якщо він не заборонений дорожніми знаками.
Сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції, увімкнений разом із зеленим сигналом світлофора, інформує водія про те, що він має перевагу в зазначеному стрілкою напрямку руху перед транспортними засобами, що рухаються з інших напрямків. Підпункт В. Зелений миготливий дозволяє рух, але інформує про те, що незабаром буде ввімкнено сигнал, який забороняє рух. Для інформування водіїв про час, що залишився до кінця горіння сигналу зеленого світлофору, можуть застосовуватися цифрові табло. Підпункт Г. Чорна контурна стрілка, нанесена на основний зелений сигнал, інформує водіїв про наявність додаткової секції світлофора і вказує інші дозволені напрямки руху, ніж сигнал додаткової секції. Підпункт Г. Жовтий забороняє рух і попереджує про наступну зміну сигналів. Підпункт Д. Жовтий миготливий сигнал або два жовтих миготливих сигнали дозволяють рух і інформують про наявність небезпечного нерегульованого перехрестя або пішохідного переходу. Підпункт Е. Червоний сигнал, у тому числі миготливий, або два червоних миготливих сигнали забороняють рух. Сигнал у вигляді зеленої стрілки у додатковій секції разом з жовтим або червоним сигналом світлофора інформує водія про те, що рух дозволяється у вказаному напрямку за умови безперешкодного пропуску транспортних засобів, які рухаються з інших напрямків. Стрілка зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора з вертикальним розташуванням сигналів, дозволяє рух у зазначеному напрямку при ввімкненому червоному сигналі світлофора з крайньої правої смуги або крайньої лівої смуги руху на дорогах з одностороннім рухом за умови надання переваги в русі іншим його учасникам, які рухаються з інших напрямків на сигнал світлофора, що дозволяє рух. Підпункт Е. Поєднання червоного і жовтого сигналів забороняє рух і інформує про наступне вмикання зеленого сигналу. Підпункт Ж. Чорні контурні стрілки на червоному і жовтому сигналах не змінюють значення цих сигналів та інформують про дозволені напрямки руху при зеленому сигналі. Підпункт З. Вимкнений сигнал додаткової секції забороняє рух у напрямку, вказаному її стрілкою. Пункт вісім сім чотири.
Для регулювання руху транспортних засобів на вулицях, дорогах або по смугах проїзної частини, напрямок руху на яких може змінюватися на протилежний, застосовуються реверсивні світлофори з червоним Х-подібним сигналом і зеленим сигналом у вигляді стрілки, спрямованої вниз. Ці сигнали забороняють або дозволяють рух по смузі, над якою вони розташовані. Основні сигнали реверсивного світлофора можуть бути доповнені жовтим сигналом у вигляді стрілки, нахиленої по діагоналі вниз праворуч, увімкнення якого забороняє рух по смузі, позначеній з обох боків дорожньою розміткою один крапка дев'ять, і інформує про зміну сигналу реверсивного світлофора та необхідність перестроювання на смугу руху праворуч. При вимкнених сигналах реверсивного світлофора, що розташований над смугою, позначеною з обох боків дорожньою розміткою один крапка дев'ять, в'їзд на цю смугу заборонено. Пункт вісім сім п'ять. Для регулювання руху трамваїв можуть застосовуватися світлофори з чотирма сигналами біломісячного кольору, розташованими у вигляді літери Т. Рух дозволяється лише в разі ввімкнення одночасно нижнього сигналу і одного або кількох верхніх, з яких лівий дозволяє рух ліворуч, середній прямо, правий праворуч. Якщо ввімкнено лише три верхні сигнали, рух заборонено. У разі вимкнення чи несправності трамвайних світлофорів водії трамваїв повинні користуватися вимогами світлофорів із світловими сигналами червоного, жовтого і зеленого кольорів. Пункт вісім сім шість. Для регулювання руху на залізничних переїздах використовуються світлофори з двома червоними сигналами або одним біломісячним і двома червоними, які мають такі значення. Підпункт А. Миготливі червоні сигнали забороняють рух транспортних засобів через переїзд. Підпункт Б. Миготливий біломісячний сигнал показує, що сигналізація справна і не забороняє рух транспортних засобів. На залізничних переїздах одночасно із забороненим сигналом світлофора може бути ввімкнений звуковий сигнал, який додатково інформує учасників дорожнього руху про заборону руху через переїзд. Пункт вісім сім сім. Якщо сигнал світлофора має вигляд силуета пішохода, його дія поширюється лише на пішоходів, при цьому зелений сигнал дозволяє рух, червоний забороняє. Для пішоходів з порушенням зору може бути ввімкнено звуковий сигнал, який дозволяє рух пішоходів.
Пункт вісім вісім. Сигнали регулювальника. Сигналами регулювальника є положення його корпуса, а також жести руками, в тому числі з жезлом або диском з червоним світлоповертачем, які мають такі значення. Підпункт А. Руки витягнуті в сторони, опущені або права рука зігнута перед грудьми. З лівого і правого боків дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобам прямо і праворуч. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Підпункт Б. Права рука витягнута вперед. З лівого боку дозволено рух трамвая ліворуч, нерейковим транспортним засобам у всіх напрямках, пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. З боку грудей усім транспортним засобам дозволено рух лише праворуч. З правого боку та спини рух усіх транспортних засобів заборонено. Пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною регулювальника. Підпункт В. Рука піднята вгору. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Жезл використовується поліцейськими та працівниками підрозділу Військової інспекції безпеки дорожнього руху тільки для регулювання дорожнього руху. Для привертання уваги учасників дорожнього руху використовується сигнал, поданий свистком. Регулювальник може подавати інші сигнали, зрозумілі водіям і пішоходам. Пункт вісім дев'ять. Вимога про зупинку транспортного засобу подається поліцейським за допомогою: підпункт А. Сигнального диска з червоним сигналом чи світлоповертачем або руки, що вказує на відповідний транспортний засіб та подальше місце його зупинки. Підпункт Б. Увімкненого проблискового маячка синього і червоного або лише червоного кольору та або спеціального звукового сигналу. Підпункт В. Гучномовного пристрою. Підпункт Г. Спеціального табло, на якому зазначається вимога про зупинку транспортного засобу. Водій повинен зупинити транспортний засіб у вказаному місці з дотриманням правил зупинки. Пункт вісім десять. У разі подання світлофором, крім реверсивного, або регулювальником сигналу, що забороняє рух, водії повинні зупинитися перед дорожньою розміткою стоп-лінія, дорожнім знаком місце зупинки, якщо їх немає, не ближче десяти метрів до найближчої рейки перед залізничним переїздом, перед світлофором, перед пішохідним переходом, а якщо вони відсутні, та в усіх інших випадках перед перехрещуваною проїзною частиною, не створюючи перешкод для руху пішоходів. Пункт вісім одинадцять. Водіям, які в разі ввімкнення жовтого сигналу або підняття регулювальником руки вгору не можуть зупинити транспортний засіб у місці, передбаченого пунктом вісім десять цих правил, не вдаючись до екстреного гальмування, дозволяється рухатися далі за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. Пункт вісім дванадцять. Забороняється самовільно встановлювати, знімати, пошкоджувати чи закривати дорожні знаки, технічні засоби організації дорожнього руху, розташовувати плакати, афіші, рекламні носії та встановлювати пристрої, які можуть бути прийняті за знаки та інші пристрої регулювання дорожнього руху, або можуть погіршити їх видимість чи ефективність, осліпити учасників дорожнього руху, відволікти їхню увагу і поставити під загрозу безпеку дорожнього руху. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний пункт правил дорожнього руху.